Добрий день, з вами Маркович Карина і в ефірі Новини Волині. Знову втрати серед волинян. двадцять шостого травня дві тисячі двадцять третього року на війні загинув герой із Ковельського району Дмитро Софронов. Герой до останнього подиху залишився вірний військовій присязі, рідній державі та українському народі, повідомили у Голобиській громаді. Волинський зрадник намагався здобути румунське громадянство за допомогою вигаданої бабусі. Мова йде про колишнього капітана збірної України з футболу Анатолія Тимощука. Так, у січні дві тисячі двадцять третього року проти нього запровадили певні санкції, то з румунським паспортом заборони не мають діяти. За словами самого Тимощука, його нібито бабуся народилася на території Румунії тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, але в українських документах такої бабці немає, а про існування не знають навіть родичі.
Які румуни, ну ви що? Ну, в нього одна бабуся жива до цих пір, живе е, над батька, в квартирі над батьками Толіка. До того вона жила ще з дідом в Нововолинську, бо дід шахтар. Ну, тобто з Волині, всі, всі з Волині.
Рішення румунської влади щодо Тимощука невідоме. І до економічних новин Волині. На облаштування укриттів у школах Волині виділяють сорок сім мільйонів гривень. Заступник голови облдержадміністрації Сергій Мовенко зауважив.
Відповідно до порядку розподілу, грошову допомогу спрямовуватимемо суто на реалізацію проектів для опорних закладів освіти, де загальна чисельність учнів становить не менш як двісті осіб, а інших загальноосвітніх шкіл – не менш як триста п'ятдесят осіб.
Також за рахунок субвенції буде обладнано захисні споруди у тих закладах освіти, які не мають або мають укриття, що потребують капітального ремонту. У селі на Волині відремонтують дорогу за немалі кошти. Цього року у селі Лище Луцького району планують відремонтувати вулицю Шкільну. Вартість робіт оцінили в майже п'ять мільйонів гривень. Усі роботи мають закінчити до тридцятого вересня. У Волинському національному університеті імені Лесі Українки скоро вибори студдеканів факультету. З третього по сьоме червня розглядай агітаційні листівки претендентів і обери найкращого. Завдяки вам у нас є можливість робити свою улюблену справу, сказала Оля Полякова на зустрічі з волинськими прикордонниками. У Луцьк вона приїхала з концертною програмою «Усе буде добре» і радо погодилася зустрітися із захисниками державних рубежів. Користуючись нагодою, Полякова запросила військових на свій концерт, який усі охочі із задоволенням відвідали. Волинянин створює в пляшках мініатюри про злочин російських військових. сімдесятирічний Володимир Ящук від початку повномасштабного вторгнення працює над колекцією мініатюр про злочини Російської Федерації. Фігурки робить з різних матеріалів і поміщає у скляні пляшки. Зараз у колекції чоловіка орієнтовно триста мініатюр, які він мріє продемонструвати на виставках у різних містах.
А тепер до новини спорту. Волинянки лідирують у спорті. Півзахисниця жіночої футбольної команди «Ладомир» із Володимира Вікторія Гірин увійшла у трійку кращих бомбардирів чемпіонату України з футболу серед жінок. Волинська спортсменка забила у ворота суперників тридцять шість м'ячів. І наостанок про погоду. Цього тижня на Волині переважатиме суха погода. Синоптики прогнозують помірне тепло. Вдень температура повітря сягатиме до плюс двадцяти шести градусів Цельсія. З вами була я, Маркович Карина. До нових зустрічей.